Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. В сьогоднішньому відео огляд пряжі NAKO Peru Color. Я її для себе відкрила недавно, дуже мені вона сподобалася. Я з неї зв'язала невеличкий пров'яз, вив'язала моточок і хочу поділитися з вами своїм оглядом на цю пряжу. Вам цікаво? Залишайтеся на каналі і будемо детальніше роздивлятися на цю пряжу. Ви вже бачите, який тут гарний градієнт. Це перший плюс цієї пряжі. Гарний такий ніжний секційний, секційне фарбування цієї пряжі, яке переходить у ніжне омбре. Ось в моточку, як виглядає ця пряжа. Від такого синьо-білого, блакитного, далі переходить в біло-м'ятний такий колір, молочний, сіро-білий і такий фіолетово-білий. Відтінки дуже такі гарні, делікатні, ексклюзивні, я б сказала. Я давно придивлялася до таких відтінків пряжі, щоб секційне фарбування переходило в такий ніжний градієнт, не було таких дуже помітних полосок. І я знайшла це в цій пряжі. Хочу сказати, що це, можливо, тільки мій відтінок, бо я вибирала світлий відтінок. В темніших відтінках цей перехід помітніший, так що враховуйте, в залежності від того, що в мене світлий моточок, то омбре тут делікатне. Почитаємо поближче, що нам тут говорять про цю пряжу. Склад двадцять п'ять відсотків альпака, двадцять п'ять відсотків вовни, п'ятдесят відсотків преміум акрилу. Колір мій, можливо, когось зацікавить. тридцять два сто вісімдесят чотири, лот сімсот одинадцять сімсот сорок один. Мабуть, це номер партії. В сто грамах триста десять метрів. Коли продається в упаковці, йде по чотири моточки.
А інструмент рекомендують нам так як і спиці, так і гачок. Спиці три з половиною чотири, гачок номер три. Тут намальований зразочок, зв'язаний гачком, то теж гарно лягає пряжа і в гачку. Буде гарно виглядати в шалі. Чи, мені здається, ця пряжа, дівчатка, теж буде ідеальною для оцих кардиганів бабусиний шестикутник, які ми всі в'язали, і я в'язала декілька, то дуже-дуже така буде гарна пряжа. Тільки потрібно, мабуть, взяти гачок такий, можливо, і трійку, так, як тут говорять, щоб зекономити пряжу. Ну, про огляд. Візьмемо ниточку. Якби, не читаючи складу, я взяла в руки цей моток, я б сказала, це мохер. Мохер з поліамідом. Поліаміду тут трішки-трішки, я б сказала. Дуже ця пряжа пухнаста, я уявляю, яка вона буде після прання. Ось такий пушок тут. І, бачите, вам видно. І з-за цього пушку делікатного такого я могла б сказати, якби не бачила етикетки, що це мохер. Але це напіввовна, можна так сказати. Пряжа тепла, вже в руках відчувається від неї тепло, тож вона дуже гарно підійде для в'язання демісезонних речей, кардигани, джемпера. Не знаю, правда, як по чутливості, поки що прикладаючи моточок до шиї і підборіддя, там, до зони декольте, там сама чутлива шкіра не колиться мені, але не знаю, як буде в готовому вигляді. Хочу сказати, що в мене дуже чутлива шкіра, мені всі пряжі, в яких є більше двадцяти п'яти відсотків вовни, коляться. Ну, подивимося, тут ще альпака. Якщо ви нормально відноситесь до вовни, до колючості пряжі, то можна сміло її брати і на кофтинки, і носити на голе тіло, не на білизну. На білизну, без, без таких маєчок, топіків. Пряжа нереально м'яка, вона мене цим полонила своєю м'якістю. Дуже гарно в'яжеться, не можна випустити з рук, гарно лягає в полотні. Вже вам говорила, що я зв'язала, покажу вам, який градієнт в мене вийшов і який в мене візерунок. В'яжу кардиган, візерунком витягнуті петлі. Пряжа, ну, дуже-дуже гарна. Ось подивіться, як красиво переходить.
Делікатно, ефектно, так, знаєте, дорого, ексклюзивно. Я цього шукала в наших пряжах, в таких пряжах виробника бюджетного, так би мовити, бо те, що я звертала увагу, все було пряжа не бюджетна зарубіжних виробників, і там вартість від трьохсот гривень за моточок була. Пряжа дуже-дуже мені сподобалася, так що я вам її сміло рекомендую для виробів. Я думала, мені не вистачить чотири моточки пряжі на вкорочений кардиган сорок восьмого розміру. Ну, бачу, що, е, можливо, мені вистачить, бо в мене вже пров'язана, е, я почала збавляння на, на планку, і в мене вже оце один моточок. Я дов'язала моточок до кінця, щоб подивитися, як буде переходити пряжа. І мені дуже сподобалося, що пряжа закінчується ось таким кольором. Не потрібно буде відмотувати, ну це поки що, бо я тільки буду під'єднувати. Якщо це так, це взагалі на вагу золота, що так підібрали гарно градієнт, що не потрібно відмотувати, бо всі ми знаємо, є такі пряжі, що коли ти берешся за секційне фарбування, то це для, для зав'язання виробу з пряжі секційного фарбування це невідомий квест. Багато відмотуємо, ще якщо йде в'язання подетально, то це <laughs> справжній квест, ще раз повторюся. Тож, в'яжучи секційною пряжею, раніше я обирала в'язання круглої кокетки або в'язання по кругу, так можна, так легше підібрати візерунок. Економимо пряжу, в нас немає відмотів, тож, коли ви обмежені в пряжі і не хочете відмотувати секції, то в'яжіть з такої пряжі або так, як я оце в'яжу, суцільно, в мене перед і спинка, все тут разом, разом, і рукава тоді будуть з пройми, або круглу кокетку, або виріб по кругу, не подетально, бо тоді буде складніше підбирати. Хоча, якщо все складеться так, як я поки що бачу, що кольор, який закінчився, таким і почався, то саме з цієї пряжі NAKO Peru Color можливо буде зв'язати і шивний виріб, якщо так тут гарно все продумано, гарно все зміксовано.
По інструменту я завжди в'яжу мохер на дереві. Я потактильно відчула, що це мені ніби мохер, і інтуїтивно вибрала спиці дерев'яні. Спиці п'ять з половиною в мене на цей метраж пряжі, бо я хотіла саме таку невагому текстуру. Цей візерунок гарно виглядає, коли великими нитками, гарні витягнуті такі петлі. Бачите, гарно лягає візерунок, немає ніяких, ніякої рядності. Я впевнена всі, на всі двісті відсотків, що після прання пряжа гарно розкриється, обов'язково буду додавати сюди кондиціонер, і такий ніжний пушок в ній ще більше виб'ється, бо альпака має пух, і за рахунок наявності альпаки в цьому складі пряжі вона буде пухнаста. Спиці вибрала дерев'яні, кубічні, в'яжу на дерев'яних. Можна в'язати і на металічних, хто як до вподоби кому, або в кого яка є наявність інструменту. Але я в'яжу слабувато, то щоб не так швидко йшло в'язання і не спадали в мене петельки, тим більше, що тут одну петлю знімаєш візерунку, я використала дерево. Це для мене такі справжні друзі. Дерев'яні спиці і мохер або пряжа, яка містить собі таку пряжу, яка схожа <laughs> на мохер. Оце, дівчатка, такий мій відгук. Подобається, рекомендую. Придивіться, наступає сезон в'язальний, будемо готуватися до зими, то закупіться цією пряжею. Я вам рекомендую. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Дякую за ваші вподобайки, перегляди і коментарі. Ще побачимося. До побачення. З вами була Валентина.